Американських делегатів до Москви ми продовжимо. Спецпредставник президента США Віткофф провів зустріч з російським диктатором Путіним. Ці перемовини, я нагадаю, близько 5 годин тривали. І за підсумками розмови помічник кремлівського очільника товариш Юрій Ушаков заявив, що дискусія корисна відбулась, але компромісного плану наразі немає. Україна, в свою чергу ж, готова до будь-яких сигналів від американської сторони після зустрічей на болотах. Від цього будуть залежати наступні кроки. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Далі цитата.
Ми отримаємо ті чи інші сигнали. Якщо сигнали спрацюють так, якщо це фейр-плей із нашими партнерами, то, може, ми зустрінемося з американською делегацією дуже швидко. На якому рівні, ми подивимося, залежно від сигналів. Якщо сигнали будуть давати можливість і шанс прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вищий. Я готовий отримати усі сигнали і готовий на зустрічі з президентом Трампом. Усе залежить від сьогоднішніх розмов. Володимир Зеленський, президент України.
Сигнали зараз, з них почнемо. Геннадій Дубов на прямому зв'язку, це політичний оглядач. Геннадію, мої вітання.
Доброго ранку.
А які ж ті сигнали можуть бути? Я не бачив поки їх на загал. Впевнений, що, мабуть, там по дипломатичним каналам якісь сигнали ми отримали, але на загал сигналів не бачу. Чому не бачимо? Рано ще? Не прокинулись там всі? Чи Віткофф не долетів?
Може, і добре, що не бачимо, тому що якщо надмірна публічність, вона в нашому досвіді до результатів позитивних приводить не завжди, м'яко кажучи. От ви з паном Чаленко обговорювали Європейський Союз і його політику, от вони абсолютно прозорі, публічні, але толку від цього відверто не дуже багато. Тому, коли американці багато в чому секретять зміст перемовин, зміст документів, і ми дізнаємося лише дуже в обмежених інтерпретаціях, власне, про що там йдеться, то, можливо, давайте сподіватися, принаймні, що це є добрим знаком в цьому контексті. І що ми бачимо сьогодні, це, відповідно, ну, така класична з підручників з міжнародних відносин, так звана човникова дипломатія. Тобто скріниться, так би мовити, позиція однієї сторони, жертви війни, в нашому випадку наша. Далі, відповідно, проговорюється ситуація з державою-агресором, яка є іншою стороною війни, і американці намагаються змодерувати імовірний компроміс. Тобто, якщо Володимир Зеленський, з ним тут можна погодитися, якщо ми маємо ситуацію fair play, коли ця гра іде добросовісно, коли посередник дійсно має намір завершити, як пан Трамп каже, дев'яту війну за своєї каденції, то в цілому такий підхід, він дійсно може спрацювати, тому що попередні, відповідно, підходи не дали результатів, і так чи інакше все на сьогоднішній день вирішується на полі бою. Трамп, по суті, прибудовує певний інший спосіб, який, імовірно, має шанси на те, щоб завершити війну або принаймні наблизити таке завершення. І ми маємо спостерігати не стільки за експозицією, хто скільки годин провів, відповідно, або хто що, як посміхнувся, з якої ноги зайшов у відповідний зал засідань, а маємо дивитися на перші результати, які мають бути оприлюднені у формі принаймні двосторонніх або трьохсторонніх комюніке, або принаймні заяв про можливі параметри майбутнього миру. От з цього десь ми зможемо <clears throat> зробити висновки. Сьогодні нічого з цього немає. Відповідно, росіяни сказали, що на додачу до певних базових пунктів умовної мирної угоди американці привезли їм ще 4 документи. Що це за 4 документи? Це про там тунель під Берінговим проливом, чи, відповідно, також частина умовного врегулювання війни, яку Росія розв'язала на території України, ми сьогодні не знаємо. Тому ми лише сьогодні знаходимося як інформаційне співтовариство в позиції пасивних спостерігачів і, відповідно, будемо чекати на якийсь результат, що має вилитися у погодження спільного бачення якихось пунктів, відповідно, мирного плану між, передусім, російською позицією і позицією держави України.
Ну, я так розумію, що найближчий тиждень нас чекає якась зустріч нашої делегації, можливо, з американською, паралельні якісь консультації з європейцями, і в результаті щось має народитись, чи як?
Ну, скоріше, консультація з американською стороною, яка вже розуміє позицію російської сторони. Отут, можливо, американці подивляться на свою шахматку їх проєкту мирної угоди і подивляться, ну, припустимо, що от сьогодні мова йде про те, що є 3 червоні лінії для росіян. Для нас, я думаю, приблизно також мова йде про 3-4 пункти. А от решта, відповідно, умовно 20 або там 24, або інша кількість, яка є більшою за 3 або 4, вона може бути в цілому сьогодні погоджена. Тобто можна починати з малого і говорити про те, що да, принципові істотні пункти не погоджені, але другорядні пункти, вони на сьогоднішній день можна констатувати, що щодо них можлива згода. Ну, умовно кажучи, чи будуть, ну, багато, ну, навіть не будемо спекулювати з приводу того, які саме конкретно, відповідно, положення можуть бути винесені, але в будь-якому випадку, якщо взяти знову таки масив пунктів під 3 десятки, Там не, хоч і ключові, але власне такі, що не знаходять сьогодні згоди, їх відсотків 10-15. Тому, відповідно, можна спертися на 85, там, де погодження можливо, і спробувати рухатися далі.
Мене економічний аспект цікавить. Економічний в плані там або потенційного там зняття якихось окремих санкцій з московитів, або якась там економічна співпраця. Тому що тему економічної співпраці коментував і цей товариш Ушаков, там пройшовся по ній трошки, і Дмитрієв окремо казав, що ну, бізнес і співпраця, от їх оце цікавить. Ну, бо, очевидно, є ж певні проблеми економічні, треба їх якимось чином перекривати. 160 лярдів плюс на війну ж наступний рік фінансувати чимось потрібно. Європейці і їхня позиція, ну, дивлячись з аналітики Reuters, яку ми теж от перед тим, як вас доєднати з паном Чаленком обговорювали, ну, їх це бентежить. Потенційне зняття якихось обмежень і додаткові мільйони чи мільярди у російській кишені. Чи бентежить це американців? Чи типу, ну окей, business as usual, так business as usual?
Ну, дивіться, тут я би не став так би мовити, вульгаризувати це питання, тому що якщо ми думаємо, що американці виходять із того, що ну, там байдуже на Україну і необхідно заробляти, то це невірна інтерпретація, з моєї точки зору, їх позиції. Тому що американці виходять із іншої ідеологеми. Вони говорять про те, що зазвичай ті, хто торгують поміж собою, хто має багато відповідно проєктів, які приносять серйозний гешефт, які дають можливість розвивати економічну сферу відносин, ті між собою не воюють. І не в останню чергу саме тому в окремих іноземних виданнях говорилося про те, що, наприклад, відносно України гарантіями безпеки справжніми можуть бути, наприклад, там на 10 років скасування будь-яких мит з боку Сполучених Штатів. Що гарантією безпеки з боку Сполучених Штатів передусім є економічна складова. Це мова йде про нас, бо та ж ресурсна угода, вона сприймалася серед іншого як відповідно те, що американці, заходячи в наші проекти, передусім в корисні копалини, в інфраструктуру і так далі, маючи тут розміщені капітали, вони відповідно таким чином гарантують в тому числі можливу свою участь у випадку російського повторного нападу. І це є також серйозним сигналом для росіян. І якщо подивитися на інший бік, власне, цього протистояння, то подібна ж логіка, вона може бути справедлива і відносно Російської Федерації. Якщо мова йде про серйозні газові, нафтові, інфраструктурні проекти, про проекти в Арктиці, про проекти із будівництва криголамів, наприклад, То там цифри ну, такі дуже-дуже великі. Мова йде про декілька трильйонів доларів із того, що на сьогоднішній день американці з росіянами говорили, ну, принаймні не публічно, і що просочувалося в пресу. І за цією логікою так само, якщо Російська Федерація заходить зі Сполученими Штатами у відповідні економічні проекти, для Штатів це важливо з точки зору того, що Росія не поглиблює свої відносини з Китаєм, який є ключовим стратегічним супротивником Штатів. І для Штатів це є важливим з точки зору того, що Росія буде вести більш помірковану політику, враховуючи економічні інтереси. Тобто, якщо ви нападаєте на сусідів, ви не заробляєте, якщо ви ведете мирне життя, ви заробляєте трильйони. Тому в цьому сенсі я б з європейцями, мабуть, ну, тобто питання європейців турбують заморожені активи. Це кругом-бігом, відповідно, мільярдів 300 доларів, що є не так багато насправді. Це відносно невелика сума, вона важлива з точки зору Європейського Союзу. Але це так чи інакше, якщо все вилучити те, що наарештовували у росіян, це потреба України закриває всього-навсього роки на два, тому що цифри приблизно порядка 150 мільярдів доларів нам необхідно для фінансування як сил оборони, так і відповідно загальної частини нашого бюджету. Тому європейська позиція, вона, можливо, комусь більш приємна, але давайте подивимося на ситуацію під іншим кутом. А що Європейський Союз може зробити? Що вони роблять на сьогодні, крім того, що дуже серйозно запевняють нас на словах, що все буде добре, рішення будуть прийняті, Бельгія погодиться, Євронацбанк передумає, ну і так далі. Ми це чуємо роками, на жаль. І оцей перший рік, коли фінансування і лідерство у питанні України, воно повною мірою належить Європейському Союзу, він не так, щоб демонструє великі успіхи. Програму PURL до сих пір повною мірою не дозібрали. Фінансування на наступний рік повною мірою ще не визначено. Рішень юридичних, які б, можливо, формували репараційний кредит, на сьогодні не прийнято. А ми про це говоримо, давайте нагадаємо, ледь не з весни цього року. Тому, коли європейці чимось стурбовані, то ми можемо, мабуть, також свою стурбованість їм висловити з приводу того, що їх обіцянки, їх риторика, вона не сильно відповідає тим справам і тим результатам, яких досягає політика як Європейського Союзу в цілому, так і окремих держав, які входять у це об'єднання.
Ще одну заяву хочу додати. Настав час змусити джерело війни Москву завершити війну. Про це заявив Андрій Сибіга після чергових погроз російського диктатора. Очільник нашого МЗС наголосив, Путін робить заяви, які демонструють, що він не планує припиняти війну. Далі цитата.
Вже другий день поспіль Путін робить заяви, які демонструють, що він не планує припиняти війну. Вчора він заявив, що готовий воювати всю зиму. Сьогодні він погрожує морським портам та свободі судноплавства. І ці погрози спрямовані перш за все на Одесу, про яку президент Трамп говорив з великою теплотою. Росія повинна припинити кровопролиття, яке вона розпочала. Якщо цього не станеться і Путін просто знову плюне в обличчя світу, мають бути наслідки. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Пане Геннадію, а заяв там, ну, реально він наговорив і по морю, і по Донеччині, і взагалом по тому, що вони там сильні і воюватимуть, воюватимуть там. В одній з нещодавніх заяв він сказав, що й до останнього українця, ну, він типу цитував європейців, але, ну, рот, як то кажуть, каже своє. Так от, заяви, вони не на рівному місці народжуються, це теж частина торгу напередодні, бо вони всі були зроблені напередодні візиту американських представників до Москви. Чи, ну, це просто справжнє обличчя?
Ну, це одне іншого не виключає, якби, тому що так чи інакше можна говорити про те, що новизни в заявах особливо нема. Він в тій чи іншій мірі повторює це послідовно протягом років, тому якоїсь новини, і от як пан міністр каже, що мають бути наслідки, то, ну, я б під сумнів поставив, тому що заяв таких було вже, ну, трошки більше, ніж багато, і наслідків якихось відмінних від наслідків, які в цілому обумовила військова агресія, їх немає на сьогодні. Навпаки, ми бачимо, що, ну, Сполучені Штати по дорозі і ряд інших держав, там Чехія, Словаччина, наприклад, вони змінювали свою позицію відносно українського питання, враховуючи відповідні електоральні цикли. А з приводу того, чому саме зараз, то да, я думаю, мова йде саме про те, що він підсилює свою перемовну позицію, тобто або компроміси, або продовження війни. Знову таки, я чесно не сильно бачу велику новизну в цьому питанні. Це так було завжди. Мир через поступки – це, відповідно, трек Кремля. І давайте пригадаємо Анкорідж, Аляска, їх зустріч з Трампом. Саме там, як нам потім заявили, Трамп передумав щодо послідовності. Він вважав, що спочатку необхідне припинення бойових дій, а потім досягнення домовленостей. І Путін його переконав, що необхідно навпаки. Спочатку домовленість, спочатку поступки, спочатку компроміси, якщо хочете. Ну, компромісами тут не сильно пахне, мова йде передусім про поступки, і лише потім припинення воєнних дій. Тому він каже, поки ви тягнете з поступками, війна продовжуватиметься.
Портова інфраструктура, енергетична інфраструктура, про це нещодавно заявляв пан Герасимов на зібранні з Путіним, вона буде під ударами. Тому це, ну, якби, якщо шантаж не шантаж, але перемовний тиск, будемо говорити так.
Але портова інфраструктура і кораблі, які в тих портах, вони і так перманентно під ударами знаходяться. А тут виходить цілий Ліліпутін після того, як декілька танкерів зустрілись з демократичною реальністю і починає погрожувати. Мені здається, це такий, знаєте, удар в якесь болюче місце, якщо цілого діда витягнули, щоб він почав щось коментувати на цю тему.
Ну, я скажу, я чесно скептичний. Чому? Тому що крім заяв Путіна, були заяви казахів і були заяви турків в Виключній економічній зоні яких відбувалися події відповідні.
Були.
І вони не так, щоб, власне, позитивні для нас. А це або нейтральна країна по відношенню до нашої проблематики, або, по суті, ну, умовний наш союзник, якщо ми говоримо про Турецьку Республіку. І якщо припустити, наприклад, що біля турецьких берегів вони вчинять, росіяни мається на увазі, вчинять провокацію і затоплять танкер великого класу, тонн там тисяч на 100, і весь північний берег Туреччини буде там по коліна в нафті ходити, кого звинуватять у цій події? Думаю, що відповідь очевидна, тому нам потрібно дуже обережно використовувати подібні інструменти, враховуючи те, що подібно такі дії впливають, ну, скажімо так, і на країни, які нам в тому числі допомагають. Тому не треба підставляти, скажімо так, плече, щоб ворог і противник міг використовувати, ну, скажімо, це в своїх інтересах, в тому числі імітуючи дії українських сил оборони.
Ну, тут, знаєте, це просто ремарка буде. Не може ж бути екологічна катастрофа тільки на півдні України, в Чорноморському регіоні. Ну, бо як це? Ти ж не можеш бути наполовину вагітний чи наполовину поголений. От турки це теж мають розуміти, в тому числі. Це так, ремарка.
Пане Микито, ну, своя рубашка ближче до тіла, і якщо країна НАТО буде страждати з екологічною проблематикою, я чесно не певен, що для нас це буде краще.
Угу. Окей, дякую, пане Геннадію, за те, що доєднались. Геннадій Дубов, це політичний оглядач. Він був на прямому відеозв'язку. Дивимося.